Так, всім привіт, слава Україні! Будемо сьогодні кормити мишок. Зараз засипаємо пшеничку їм, такий корм. Ось. І лопатками зараз будемо шукати їхні норки. І так, всім привіт, слава Україні! Сьогодні е, покажу відео вам, як ми боремося з гризунами, такі як е, миші. Е, я вам показав, як ми знаходимо е, норки їхні, е, як засипаємо. Засипаємо так, щоб зерна зверху не було, тільки в норі зерно, щоб ніякі куріпки і зайці, і фазани, дикі тварини не, не вживали це зерно. Потім показав вам огляд своїх озимих культур, такі як пшениця, ячмінь, можете побачити на відео. Можете побачити, там проріха одна є на ячменеві, ну це не страшне, але таке. Так що гарного вам перегляду, я вам там відзняв. Якщо вам сподобалось, ставимо лайк і підписуємось на канал. Погнали! Ось пройшлися по озимині. Ось як ви бачите, отак зараз воно виглядає. І на самій озимині там, ну, де, ну, дуже мало, там, може на все, на, на все поле десь три-чотири нори, ну, майже нема. А ось на березі, зразу біля поля, от такі норки. Йдемо і трошки кормлюємо мишей, щоб не голодували. Так, ось бачите. Раз. Набираємо. Чуть-чуть і все висипаємо, щоб все було в норі, щоб більше ніякі звірки не їли. Ось. Знов. Норка. Раз і нема. Хай і так, ось можете бачити на полі, це я вже йшов. Ось можете побачити, який стан зараз. Який стан зараз посівів. Ось тут ще є. Засипемо. Щедро сипеш.
Так, буде питання, для чого ми знищуємо гризунів. Ось фото. Показано, як гризуни знищують посіви. Так як в тому році ми не знали, і в нас була пшениця з ячменем, були такі великі кубла, клондайк був для мишей, вони знищили багато посівів. Так як популяція мишей збільшується, потрібно проводити мишкування, але так як ми посіяли ну, після гречки, то в цьому році ми мишей майже не, ну, майже не було. Дуже мало було, тому ми тільки де-не-де там знайшли. І все ми, ну, провели мишкування так, як треба. Так що проводьте мишкування, якщо у вас є озимі культури, так як вони можуть знищити ваш урожай. Ось покажу вам ячмінець. Доволі непоганий. А тут десь трошки прогавили трикутничка такого. Не посіяли, а це не страшно. А так красота. Миш- мишок майже немає. Сьогодні у нас мінус два. Тут такий очерет. Мінус два. Ось такий стан ячменю. Нашли, може, пару дирок. І всі позасипали, більш нема. Так що таке.